Бажаю здоров'я, вони майже щоденні, прямо загрожує продовольчому експорту. І це відповідальність партнерів працювати разом, щоб зменшити російську загрозу. Провів сьогодні ставку Верховного Головнокомандувача. Порядок денний ставки доволі очевидний. Це ситуація на передовій, зокрема на Донеччині, де тривають найжорстокіші бої.
До речі, хочу відзначити бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади та сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади за стійкість при відбитті атак ворога саме там, на Донеччині. Там цими днями особливо важко, десятки російських атак щодня. Наші хлопці стоять міцно і не здають жодного сантиметру. Це справжній героїзм. Я дякую усім, хто захищає нашу Донеччину. Звичайно, розглянули на ставці ситуацію і на інших напрямках. Харківщина, Луганщина, південь країни. Ситуацію на наших кордонах всюди зміцнюємо позиції і працюємо на ключову мету – повне звільнення всієї української землі. Провів переговори з міністром закордонних справ Іспанії. Він сьогодні був в Україні, подякував Іспанії за новий пакет оборонної допомоги для нашої держави. Обговорили, що може додатково посилити наш захист. Зокрема, працюємо разом з Іспанією, щоб реально забезпечити повітряний щит для України. І дуже приємно, що сьогодні новим амбасадором нашої благодійної платформи United twenty-four, United двадцять чотири став відомий і талановитий історик Тімоті Снайдер. Його ім'я в Україні добре відомо. Він один з тих, хто незмінно захищає історичну правду про українців і пояснює світу, чому Україна важлива. Зараз пан Снайдер приєднався до збору коштів для посилення нашої протидронної оборони. Він зосередиться на проєкті ловця шахедів. Я впевнений, коли ми разом забезпечимо Україні надійний захист і проти цього спільництва російського та іранського режимів, це буде одна з найбільш сильних сторінок нашої державної історії. І ще одне, на що хотілося б звернути увагу. Напевно, ви чули сьогодні, що в Кремлі розказують, що вони вимагали гарантій безпеки від України. Варто на мить зупинитись, щоб обдумати такі їхні заяви. двісті п'ятдесят два дні тому Росія вимагала гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. Після восьми місяців російської так званої спеціальної операції в Кремлі вимагають гарантій безпеки від України. Це вражаючі зміни. Насправді це показує і те, якого провалу зазнала російська агресія, і те, наскільки ми з вами міцні, коли зберігаємо єдність. Мільйони українців, українок, які воюють і працюють заради нашої свободи. І мільйони людей по всьому світу, які допомагають нам протистояти російському терору. Разом ми забезпечимо поразку держави-терориста та її покарання за терор і гарантуємо, що вся Україна є і буде вільною. Вічна слава усім нашим героям, вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!